Нічна канонада у Києві та Запоріжжі, удари по залізниці, країна без світла та кава за розкладом. І чи зможе Україна за таких умов провести новий контрнаступ?
Склад горит.
Якщо ви не дивилися новини, то ми у них жили, і я, Ольга Чайкова, вам усе розкажу. А ви підписуйтесь на наш канал, коментуйте, розказуйте свої історії, бо подобається нам це чи ні, але все-таки живемо ми в історичні часи, а українського в Ютубі має бути більше. І почнемо із нічних атак на столиці. Тривоги у Києві оголошували тричі. Росіяни били по Києву спочатку шахедами, потім ракетами, частково знеструмили лівий берег. Щонайменше маємо 12 поранених. Уламки шахеда спалили кілька квартир у 17-поверхівці на Печерську. Будинок має товсті перекриття, тож удар він витримав, але зайнялася пожежа. І зі сторони, де був удар, повиносило всі шибки. Люди по кондиціонерах вилазили зі своїх квартир до сусідів.
Дуже великий стрес для будинку, для мешканців, дуже багато мешканців похилого віку.
Резко взрыв, посипалися стекла, і ми повибігали.
У Запоріжжі під час російського нічного нальоту загинув 7-річний хлопчик. Спочатку його тяжко поранили, а потім зранку повідомили про те, що у лікарні він, на жаль, помер. Лікарі намагалися врятувати його до останнього. Також у місті багато поранених, серед них і батьки цього хлопчика. Вони у важкому стані. Ворог вдарив по місту 5 ракетами, 5 кабами і 8 дронами. Пошкоджений приватний сектор та об'єкти інфраструктури, зокрема газової. З хорошого нібито вирівнюється ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Росіяни обіцяють її нарешті заживити. МАГАТЕ радіє, каже, що обидві сторони добряче попрацювали, хоча ми всі розуміємо, що це міна уповільненої дії. З перебоями курсує Укрзалізниця. Люди із залізними нервами мали визнати, що все-таки росіяни намагаються перебити рух між Сумщиною та Чернігівщиною. Вони гатять по пасажирах уже другий місяць, та нині почалася гаряча фаза. Спочатку вдарили по потягу у Шостці, причому вдруге вони вдарили саме коли працювали рятувальники. Там 8 поранених і знайшли тіло загиблого. Укрзалізниця вирішила доставляти людей із Сум, Конотопа і Шостки комбіновано, тобто потягами і трансферами. Росія не вгамувалася, вже у середу вона вдарила по Ніжину. Там пошкодили колії, а 12 шахедів влучили у ешелон. Також горіли склади і амбулаторія біля залізниці. І також там неможливо було почати роботи із відновлення. Ось відео, яке ми знімали особисто щойно. Підходиш до об'єкту, до певного, і доводиться від нього тікати, тому що росіяни постійно запускають шахеди, вони курсують і ніколи не знаєш, що воно на тебе може скинути.
От чуєте, гудить? А вон він, дивіться, он прямо над нами. Падлюха.
Краще зараз до вікон не підходити, будь ласка.
Наступного дня ситуація ще погіршилась. Люди, які виїхали потягом із Сум, застрягли під обстрілами в Бахмачі. За свідченнями очевидців, їм довелося взагалі переховуватися у посадці. До них навіть не могли під'їхати автобуси, щоби забрати. Хтось виїжджав таксі. Власне, потім Укрзалізниця запустила трансфери, але довелося чекати кілька годин. При цьому з'явилась неоднозначна інформація. Мер Конотопа написав, що було влучання у пасажирський потяг. Укрзалізниця це спростувала. І загалом вранці у п'ятницю звучали оптимістично, хоча дійсно визнають, що є великі запізнення у русі та повністю пересування між Чернігівщиною і Сумщиною не зупинилося. Воно йде просто із великими-великими ускладненнями.
Курсування і сполучення з Чернігівщиною і Сумщиною триває. Ми його не перериваємо. У нас є об'їзні маршрути резервні на випадок будь-чого, на випадок будь-якої небезпеки. А також ми перестраховуємось резервними локомотивами, які стоять в певних точках визначених і можуть підхопити поїзд в разі знеструмлення, наприклад. До зими залізниця готова ще з літа. Ми розуміємо, як діяти в випадку будь-яких кризових ситуацій.
Загалом Укрзалізниця демонструє дива витримки. У четвер під вечір вони опублікували пост про те, як жінка, яка їхала потягом із Києва до Сум, була змушена святкувати свій день народження саме у потязі, тому що довелося їхати дуже-дуже довго. І от Укрзалізниця, дізнавшись, що ця жінка святкувала там, що, в принципі, день народження був зіпсований, хоча вона сама написала, що це було досить таки екзотично і цікаво, то її привітали прямо на пероні із квітами. А у п'ятницю зранку Укрзалізниця відкрила нове сполучення між Києвом і Бухарестом і зробили це взагалі під час тривоги о 6 ранку, коли над Києвом літали навіть ракети. Тим часом українці знову без світла. Найгірша ситуація на Чернігівщині та Сумщині.
Готуємо перші, другі страви і даємо чай у людей.
Ось ви бачите, як у Шостці люди готують їжу прямо на вулиці.
Тобто ми не зупиняємось, працюємо до самого вечора.
У самому Чернігові люди сидять без світла по 6 годин, там уже давно працюють графіки. У Ніжині на дистанційне навчання перевели дітей від минулого четверга. Минулого тижня там була така ситуація, що тривога не припинялася 25 годин. І отак люди сидять, дистанційно вчаться і весь час ховаються в укриття. Ось що нам розказав викладач одного із ніжинських вишів.
Звуки відрізняємо від шахеда звичайного, скажімо так, і від шахеда, який має реактивний двигун, бо значно швидко прилітає, відчувається вибух. Разів 5-6, можливо, дуже так шумно було.
Дуже було шумно, ви тоді дітям кажете, щоб вони в укриття йшли?
Ну, звичайно, в укриття всі ті, хто перебувають, звичайно, перед екраном. Переривали, звичайно, разів 3, але ж відбія так періодично не чекали.
Кружляє, да.
Ну, власне, погана дуже була ситуація у Чорноморську. Там сиділи люди без світла у четвер, та потім усе полагодили. Також з'являється інформація із Черкаської області. Власне, по всій Україні слідкуйте за графіками, краще дивитися це у мережах і готуватися заздалегідь. Тому я вас прошу відповісти на такі наші традиційні питання. Просто цифру 1, 2, 3. Що ви збираєтеся робити цієї зими? Пункт перший – виїду за кордон. Ну, можливо, потягом на Бухарест. Друге – куплю третю теплу ковдру. І четверте – протиратиму пил на генераторі, який купила або купив торік, або позаторік. Коментуйте, ставте уподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо все це ретельно читати. А поки ми розкажемо вам про таке, як саме нечистю відповідає Україна, яким чином Путін прилетів у Таджикистан,
Это касается и борьбы с терроризмом, и наркомафией.
з якої ноги встав Трамп
Я певною мірою вже ухвалив рішення.
і як від Росії захищатимуться країни НАТО. Ну, власне, як вони захищатимуться у Литві, яка, в принципі, як на мене, то найбільш адекватно реагує на те, що відбувається в Україні, провели спеціальні навчання. Фотографії опублікували всі їхні мережі, опублікував офіційний сайт міста Вільнюс. Так от там попросили людей не лякатися тривог. Також їм, як у нашому Києві цифровому, на телефон відправляли сповіщення і просили всіх організовано кудись іти. Також розмістили намети біля шкіл. Ну, поки що, я так розумію, жити без електрики їх не вчили. Аналогічні навчання минулого тижня провела і Латвія. Тим часом НАТО розглядає можливість не лише занепокоєнням, але і зброєю відповідати на агресію Росії. Ну, якщо ви мрієте про те, що ми побачимо удари з боку НАТО по території Росії, то це рано мріяти, але видання Financial Times розказало, що йдеться про розгортання ударних безпілотників уздовж кордону з Ерефією, а пілоти могли б відкривати вогонь по російських літаках. І знову-таки не поспішайте. Швидких рішень Альянс не ухвалює, а от російські безпілотники нормально так курсують по країнах Європи. Згадаємо і Польщу, і перебої у роботі аеропортів Бельгії, Данії та Німеччини. А що ж Трамп, він, здається, вже почав трошечки відчувати реальність і сам намагається зрозуміти, чи дозволив він Україні дати ракети «Tomahawk».
Так, я певною мірою вже ухвалив рішення. Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять. Я повинен поставити це запитання. Я хочу зрозуміти, що відбувається. Я не прагну ескалації.
Про це Дональд Фредович заявив журналістам у Білому домі. Трактувати те, що він сказав, можна як хочеш, адже Трамп почав знову нагадувати помилки з обох боків. Сполучені Штати, вочевидь, бояться, що Київ бомбане прямо по Москві, адже ракети здатні подолати понад 2,5 тисячі кілометрів і можуть нести ядерний заряд.
А Трамп не хоче загострення. І, власне, уже Трампа в Росії почав лякати не хтось там, уже навіть не Путін, навіть не Медведєв, а Владимир Соловйов, який сказав, куди він потрапить після своєї смерті, тому що він розуміє, що якщо Росія теж випустить ядерну зброю, то загинуть усі, в тому числі росіяни, то от він вірить в те, що він потрапить у рай, прошу послухати. Мріє потрапити, ну, вірить в те, що він потрапить у рай, прошу послухати.
Человечество на этом прекратит свое существование, наверное. Но мы-то попадем в рай, а они просто сдохнут.
Поки ж Україна, як заявив президент Зеленський, починає бити по Росії, ну, власне, вже б'є по Росії тими самими розпіареними фламінго. Фотографії опублікував у вересні фотокореспондент Associated Press Єфрем Лукацький. Ну, тоді дуже було багато хейту на його адресу, що він це показав. Власне, потім стало зрозуміло, що, можливо, Офіс президента вирішив це все показати. Не було жодної інформації про те, що Україна б'є по комусь фламінго, і вже люди знову-таки скептично почали в мережах казати, що, можливо, ніякого фламінго не існує, можливо, це просто піар-акція. Так от, Володимир Зеленський розказав у спілкуванні з журналістами Off Records про те, що фламінго летять на Росію, і вони летять туди в комбінації із Нептуном. Таких ударів було небагато, але вони були і якщо почитати російські телеграм-канали, то там навіть опублікували фотографії того, що нібито змогли побачити після збиття такого фламінго. Так от росіяни кажуть, що недорогий, але є ефективним. І ще, як було цікаво прочитати на їхньому сайті, вони переживають, чому там лежить записка, яка написана не державною мовою. Ну, я не знаю, може це взагалі не та записка? Ну, взагалі росіянам вірити не можна, але те, що вони визнали існування фламінго, це добре. Може, ми маємо підтвердження і з того боку. Ну і, власне, можемо подумати, куди ж все-таки вдарили ці фламінго. Видання Die Welt написало, що в Криму з'явилися фламінго, це було ще наприкінці літа, і там вразили певну структуру ФСБ. А цього тижня Україна теж непогано попрацювала по Росії. Ну і так можемо пограти на тоталізаторі, що саме туди прилетіло. Так виглядає Уральський турбінний завод, Тюменський НПЗ, Білгород, Ростов, Новосибірськ, але там кажуть просто пожежа, а нам годиться і пожежа. Росіяни роздивляються. От мені дивно, як вони на це все реагують, вони не ховаються, нічого, вони просто дивляться, як воно палає, і щось там коментують.
Вот это называется, девчонки, пожар. Представляете, как страшно? Поэтому со спичками дома вообще играть нельзя.
А если бы там люди были?
Никак. Ну, там, сказать, там, возможно, и были, работали, убежали.
Ну, наверное, убежали, но все, вон ворота упали.
А тут вот рискует.
І маю невеличке оголошення для росіян. Якщо ви дивитесь нас через VPN, то вам уже погрожують. І ось такий ролик опублікувало прекрасне угруповання отряди Путіна. Я колись, чесно, думала, що це українські актори так дуркують, а виявляється, що це росіяни таке знімають.
Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина.
Закрой глазки. Никакого ВПН.
Мені цікаво, вони це сприймають взагалі всерйоз, чи це у них з гумором так? Що ж до Путіна, то він цього тижня примудрився навіть доїхати до Таджикистану. Там його теоретично мали б арештувати за ордером Міжнародного кримінального суду, тому що він викрадав українських дітей, є вже офіційне звинувачення, однак, тим не менше, якимось чином він туди доїхав. Європейці, як завжди, вони відповіли своєю стурбованістю, а він розказав, що він буде працювати з Афганістаном і, увага, боротися із наркотиками. Те, що відбувалося у Таджикистані, можна назвати таким зібранням старців. Ну і тут варто згадати ще одного старця, який мріє про Нобелівську премію миру. Говорили, що Україна може теоретично його номінувати, якщо він нам дасть tomahawk, а може і не дасть. Але п'ятниця явно не його день. Нобелівську премію отримала венесуельська опозиційна політикиня Марія Корина Мачадо. Ну, нібито вона боролася за демократію у своїй країні. Все ж Дональду Фредовичу побажаємо успіхів, закінчити не лише 7 воєн, як він каже, а ще й 8-му українську війну. Словом, життя – це велика яєшня. Готуйте її, вірте в Україну, вірте в Збройні сили. Приводьте себе до ладу, як можете, навіть якщо ви не виспались, навіть якщо у вас немає води, світла, ви маєте вийти з дому, посміхнутися, тому що ми прожили ще один день. І на зло росіянам житимемо далі, дивитимемося YouTube, ставитимемо уподобайки і коментуватимемо, бо українського у YouTube має бути більше.